Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, наші хвилі – це 101,8 FM у Вінниці та 92,7 у Козятині. І сьогодні ми поговоримо впродовж найближчих 20 хвилин про дитяче кіно. А розповість нам про нього Вікторія Демченко-Горінова, програмна директорка кіножурналу «Байки». Вона з нами зараз на зв'язку. Вікторія, вітаю.
Доброго дня.
Все, ви нас чуєте, бачите, все чудово, тоді працюємо.
Так, все чудово.
Пані Вікторія, ви з Херсону, так? Ви знаєте, що таке окупація, ви пережили її, ви виїжджали під час окупації вже на територію вільної України. І скажіть, будь ласка, чому ви вирішили займатися саме дитячим кіно? І чи ви займалися цим ще до повномасштабного вторгнення?
Насправді так, ми виїжджали з окупації, ми півтора місяця прожили в окупації, і після того, як вже усвідомлення того, що не зрозуміло, що далі, не зрозуміло, як жити, і страх за свою дитину, бо маю старшу доньку 14 років, страх за своє життя, бо ми неодноразово ходили на мітинги, підтримували Україну як могли зсередини тоді з окупованого Херсону, допомагали людям, волонтерили. І в загальному, коли люди почали зникати, в комендантську годину довкола лунали постріли. Це було страшно і це було мотивацією виїхати швидше на територію вільної України для того, щоб зберегти своє життя, своєї дитини. І я розуміла, що там у мене буде більше можливості допомагати, волонтерити, і в загальному буде більше користі, <laughs> якщо я залишусь жива, ніж я залишусь тоді в окупації. І я в Херсоні не працювала в сфері кіно, я мала свій приватний дитячий садок, мала дитячий центр і в загальному працювала все своє свідоме життя з дітьми і присвячувала роботі, вихованню, навчанню діток. І коли вже виїхала, саме ми просто це було рішення пальцем в карту, як я завжди кажу, ми дивилися, в яких містах менше тривог, де безпечніше буде для нашої дитини, і обрали на той момент Тернопіль. Приїхавши в Тернопіль, я зрозуміла, що хочу далі продовжувати працювати з дітками, що їм теж треба підтримка, їм теж треба продовжувати навчання, розвиток. І почала спочатку думати про свою сферу діяльності, це навчання. Але насправді на той час це була літня пора, вже сильно нікому не було до навчання, і випадково в цей час я отримала пропозицію від засновника кіножурналу організувати зйомки у кіно для дітей саме в Тернополі. Бо я розуміла, що для моєї дитини це було б актуально, бо насправді дитину треба відволікати від новин, від телеграм-каналів, бо вона, як і ми, була повністю тоді в новинах, знала всю ситуацію в країні, відповідно, обговорювала це з друзями, мала свою депресію в той час, не виходила з дому, була постійно в телефоні. Я розуміла, що якимось чином треба дитину відволікати. Нові гуртки – це не варіант, тому що на нові гуртки, скажімо так, треба наважитись піти в новий колектив. Це складно було. А ось кіно, вона знімалася в Херсоні, вона була також в Херсоні акторкою, нетривалий у нас був досвід, але в загальному він був. І після того, як я звернулася до засновника з питанням, можна нам зареєструватись в Тернополі на зйомки, він сказав мені, що, на жаль, ні, тому що представника, який організовує зйомки в Тернополі, немає. І, відповідно, якщо ти візьмешся за цю роботу, то тоді зйомки будуть і дитина візьме участь. Ну, а для будь-якої мами найбільша мотивація – це її дитина. І в той час для мене стало це рушійною силою, щоб пов'язати своє життя з кіно, пізнати цю таку невідому для мене тоді сферу. І активно все так пішло розвиватися, що через 2 місяці вже в моєму підпорядкуванні був Франківськ, Львів, Чернівці, згодом став Хмельницький і з березня місяця Вінниця.
Угу. До речі, що це за кіножурнал? Він називається «Байки», так? В нього є історія, в нього є вже близько, здається, тисячі відео, так?
Так.
Ну, майже тисячі відео, ну, те, що я знайшов.
Ой, насправді ні, насправді дуже багато. Те, що є на YouTube-каналі, просто YouTube-канал дуже часто піддається хакерським атакам і саме не до сусідньої країни, так, не до країни нашої, тобто яка є поруч. Тому там відео періодично можуть видалятися. В загальному я вже, мабуть, за 2 роки роботи відзняла більше тисячі фільмів з дітьми.
Угу.
Кіножурналу в травні місяці буде 10 років. І функціонує кіножурнал дуже давно, працює от якраз з 2014 року. Він був започаткований в Горлівці. В свій час з Горлівки вигнала кіножурнал також війна. Потім офіс центральний перемістився в Запоріжжя. Запоріжжя розвиватися пішла діяльність по всій території України. І далі, відповідно, вже на заході країни, починаючи з Тернополя, кіножурнал активно почала розвивати вже безпосередньо я від початку саме повномасштабної війни. В загальному фільмів дуже багато.
Угу.
Тобто ми ось за березень і квітень тільки в Вінниці відзняли 13 фільмів. І кожне місто щомісяця 6-7 фільмів випускається. Тому крім того, що я є представником в своїх регіонах, є ще представники, тобто Одеса, Дніпро, Луцьк, Рівне, тобто багато ще міст, крім цього, також проводять зйомки.
А, до речі, фільми – це короткометражки, ну, в районі там, до 10 хвилин, так?
Так, все правильно.
Це фільм.
Це короткометражні фільми до 10 хвилин часу.
Угу.
Вони повністю мають сюжетну лінію цікаву. Ми намагаємося задіювати для зйомок цікаві локації.
Угу.
Тобто ми задіємо як приватні, так і державні заклади. Це можуть бути виставки, музеї, бібліотеки, розважальні центри, ігрові кімнати, кав'ярні. Вже після того, як затверджуємо локацію, затверджуємо акторський склад діток, ми думаємо, який цікаво реалізувати сюжет. Експериментуємо з жанрами, але намагаємося, щоб фільми несли повчальний зміст, вчили діток добру, взаємоповазі, взаєморозумінню і в будь-якому разі несли щось позитивне, тому що негативу, на жаль, в дитинстві наших дітей і так вистачає.
Повчально позитивне, да, отакі моменти несуть.
Тому це Так, повчально-позитивний зміст в переважній більшості це комедії, але ми експериментуємо з різними жанрами, тому що, наприклад, підлітків комедіями вже не вразиш. Ми нам намагаємося експериментувати з фільмами жахів, містика, але в будь-якому разі це все адаптовано до віку дітей, воно не несе якийсь там характер дуже страшних фільмів. Це все адаптовано до віку діток, і в будь-якому разі в фільмах сюжетні лінії прослідковуються, де діти допомагають один одному, підтримують. Піднімаємо дуже часто з вже трішки дітками, які мають досвід, бо в чому плюс кіножурналу, тому що в ньому участь у зйомках можуть взяти дітки без досвіду, маючи просто бажання бути акторами, маючи бажання спробувати себе реалізувати в кіно. Єдине є вікове обмеження, це 6 років, і бажання дитини, щоб це не було бажання батьків. Бо насправді бувають випадки, коли більше хоче мама, тато, щоб дитина стала актором, а дитина взагалі не розуміє, куди її привели і що тут відбувається. Тому для нас два таких важливих критерії – це вік, щоб дитина вже свідомо розуміла, куди вона прийшла і для чого, і, знову ж таки, бажання. І вже далі, відповідно, ми реалізовуємо різні ідеї, а вже досвідчені дітки мають змогу спробувати себе в складніших сюжетах. Ми там піднімаємо такі соціальні теми. Ось, наприклад, в травні зйомки в Вінниці один із фільмів був присвячений темі безпеці в інтернеті, в соцмережах. Тобто там по сюжету фільму діти ніби відповідали на опитування в інтернеті і ділилися тією інформацією, яка має бути особистою, яку не можна поширювати. І це призвело до того, що грабіжники, злочинці їх викрали, тримали в підвалі. Зйомки були максимально смішні, цікаві, але на екрані ми побачимо дійсно зляканих дітей, яких спіймали злочинці. Але в загальному це треба піднімати цю тему, тому що інтернет стає невід'ємною частиною життя наших дітей, займає дуже багато часу, і часто діти не знають, що можна говорити, що не можна. І через фільм ми намагаємося до наших акторів, до глядачів донести питання саме безпеки в соцмережах.
Пані Вікторія, а самі діти наштовхують вас на якісь теми, сюжети?
Дуже часто, дуже часто, дуже часто діти налаштовують, і дуже часто локація може стати мотивацією до написання певного сюжету. Наприклад, є у Вінниці така кав'ярня, яку заснувала дружина загиблого військового. Відповідно, ми обрали цю кав'ярню як локація, і в основі сюжету стала історія цієї пари, тому що для нас було важливо показати це в фільмі, і щоб більша кількість людей дізналася про життя цієї людини, про життя цього військового, який віддав для нашої безпеки, для нашого майбутнього своє життя, і його дружина залишилася виховувати дитину і відкрила кав'ярню, в його честь називається саме ця кав'ярня. Тому ми цю сюжетну лінію розкрили в одному із фільмів. Дуже часто дітки наштовхують. Вони, наприклад, під час зйомки можуть сказати свою ідею. Я, наприклад, в фільмі би хотів зіграти таку роль, а я хотів би там проявити себе так, станцювати, заспівати. Ми бачимо, що, наприклад, багато у нас таких діток, які мають таланти. І ми, чому б ні, ми використовуємо це як ідею і пишемо фільм подібний по сюжету, наприклад, там «Україна має талант», таке шоу. Але, маючи сюжетну якусь лінію, цей фільм обов'язково розкриває, крім показу якихось талантів дітей, ще якісь важливі теми.
З нами на зв'язку в проєкті «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» Вікторія Демченко-Горінова, програмна директорка кіножурналу «Байки». Це дитячий такий кіножурнал, і ми продовжуємо розмову. Пані Вікторія, від того, коли дитина, ну, звісно, з батьками прийшла до вас питати, чи можна їй взяти участь у фільмі, до моменту зйомок, скільки проходить часу?
Від реєстрації до моменту зйомок проходить, десь близько 2 тижнів. Спочатку батьки реєструють діток на зйомку, а потім обов'язковою умовою є відеовізитка. На основі цієї відеовізитки я вже розумію, який у дитини типаж, як у актора, який вона має характер, який дитини має темперамент, чи доречно дитині зараз брати участь, чи варто трішечки ще підрости, стати, можливо, десь дисциплінованішим, тому що при зйомках фільму важливою умовою є дисциплінованість дитини. Так, ми допомагаємо діткам з багатьох аспектів розкрити свій талант, да навіть виховуємо їх, тому що це також важливо. Розповідаємо певні принципи зйомок, розповідаємо правила поведінки. Діти стають як впевненішими в собі, що стосується їх характеру, так вони дійсно стають дисциплінованішими, уважнішими, тому що і пропрацьовується і увага, і пам'ять, і уява дитини під час зйомок. Але є різні темпераменти діток, є різний характер.
На основі відеовізитки, маючи вже великий досвід роботи з дітками, я вже можу, в принципі, оцінити, чи готова дитина наразі брати участь у зйомках, чи варто трішки почекати. Вже далі ми після затвердження дитини передаємо матеріали сценаристу, він пише сценарій і вже безпосередньо потім зустрічаємося з дітками на знімальному майданчику. І що важливо, що в одному фільмі беруть участь 6-7 діток, це є 6-7 головних героїв по сюжету, навколо яких розгортаються всі події.
Мгм.
Тобто ми в одному фільмі не задіємо велику кількість діток, задіємо маленьку групу акторів юних для того, щоб кожній дитині приділити достатню кількість уваги.
Мгм. Ну і всі, звісно, дітки, потім навіть їхні батьки, всі чудово розуміють, що кіно — це не просто, не легко, і тут треба дійсно добряче попрацювати і над собою, і в колективі.
Так.
А чи можуть діти, окрім акторської майстерності, показати себе, наприклад, таких в операторській майстерності, можливо, навіть в майстерності монтажу?
Наразі такого досвіду діти не мають, вони тільки можуть поверхово ознайомитися з цими професіями, тому що ми розповідаємо під час зйомки всі етапи створення фільму, ми розказуємо, але по факту дійсно спробувати себе під час зйомки діти можуть в ролі тільки виключно акторів.
Мгм.
У нас в розробці ідея зі створенням табору, можливо, якихось додаткових занять, де діти б змогли спробувати себе у ролі сценаристів, у ролі монтажерів, у ролі там режисера, оператора і тому подібне. Але це на етапі розробки. Наразі те, що можливо під час зйомки реалізувати, це акторська діяльність, ну і відповідно сценарій, діти працюють зі сценарієм і вони вже розуміють, як той сценарій пишеться. Під час зйомки дуже часто сценарій коригується, бо бувають різні форс-мажори. Елементарно дитина може захворіти, це може змінити сюжетну лінію, відповідно під час зйомки ми цей сценарій коригуємо. І дуже часто залучаємо до цього і дітей, якщо вони проявляють ініціативу, і відповідно дітки вже розуміють, як той сценарій створюється. І стосовно того, що ви попередньо говорили, що бачать, що це створення кіно не такий простий, я вам більше скажу, дуже часто батьки, бо батьки можуть у нас знаходитися під час зйомки на знімальному майданчику, ну але зрозуміло, що не бути в кадрі разом з дитиною, то батьки дуже часто дитині підказують, як там краще сказати, як там краще зробити, хоча ми з усім цим дітям допомагаємо. Але в будь-якому разі бувають такі мами, татусі, які думають, що вони знають краще за всіх, і вони активно дитині підказують. А коли ти цю маму або тата просиш, ось дивіться, у нас епізодична роль, нам треба там дорослого в кадрі, щоб там мама щось сказала своїй дитині, просто епізодична роль. То ви бачили очі цих батьків, коли вони просто соромляться, бояться і слова не можуть сказати на камеру. І тоді дійсно розуміють, наскільки це важко, і розуміють свою дитину. Тому для багатьох і наших акторів, і В загальному часто батькам говорю, що це дуже крута можливість спільного проведення часу з дитиною. Бо в нас є багато фільмів, де мама або тато разом зі своєю дитиною бере участь у зйомці. Або у ролі сторонньої людини, там, вчителя, адміністратора закладу, просто прохожого, або дійсно там мами або тата цього актора. І таким чином ми можемо реалізувати цікаві сюжети. І плюс для дитини і для батьків це такий момент взаємної роботи, підтримки від батьків, спільна робота завжди об'єднує, і це дуже, дуже крутий досвід. Я також неодноразово разом зі своєю дитиною брала участь у зйомках, і це дійсно крутий, якісно проведений час, без телефону, без відволікання на будь-які побічні фактори, які дуже часто нас, дорослих, відволікають. Дійсно класна можливість комунікувати зі своєю дитиною і мати потім на пам'ять такий досвід у вигляді фільму за участю себе і своєї дитини.
Ви перед ефіром розповідали, що навіть з інших регіонів приїжджають для участі в фільмі, так, діти?
Так, є такий у нас досвід, є дуже багато діток внутрішньо переміщених, які наразі, наприклад, повернулися в Херсон або і не виїжджали звідти. І я, так як я сама з Херсону, я більше маю своїх знайомих, більше спілкуюся саме з херсонцями, якщо ми говоримо про ті регіони, де зараз неспокійно і дуже неспокійно, то саме з Херсону є у мене багато акторів, які приїжджають на зйомки в мої міста, де я керую процесом і беруть участь у знімальному процесі, тому що батьки розуміють, що для діток треба позитивні емоції. Все те, що вони отримують наразі із всесвіту і сприймає дитина в своєму дитинстві, не має залишатися в пам'яті дітей. І цього не має бути в дитинстві наших діток. Тому батьки свідомі допомагають дітям здобути яскраві позитивні емоції, вони привозять діток на зйомки, і діти, крім того, що беруть участь у знімальному процесі, розкривають свій акторський потенціал, вони ще стають впевненішими в собі, вони знаходять друзів. І для мене в свій час, як для мами, це була велика мотивація розвивати кіножурнал в Тернополі, тому що я розуміла, що моя дитина бере участь у зйомці, і завдяки кіножурналу вона знайшла собі друзів і перемістилася з онлайн-життя, такого депресивного, сумного, де постійно новини про вибухи, про тривоги, про прильоти. Вона повернулася до офлайн життя, де є сміх, де є друзі, де є позитивні враження, де є походи в кіно. І дійсно я впевнена, що в цьому допоміг і кіножурнал, бо якби не зйомки у кіно, вона б ніколи в житті з цими дітьми не пересіклась просто в своєму житті. Вона б сиділа далі в кімнаті, в квартирі, в телефоні і була повністю думками в своєму минулому житті, яке, на жаль, вже не повернути.
Пані Вікторія, чи часто зустрічаються вам діти, які після зйомок фільму, після роботи над фільмом чітко заявляють: все, я остаточно вирішив чи вирішила, я буду артистом чи артисткою? Актором чи акторкою?
Насправді дуже, дуже багато є таких діток, які приходять з запитом, навпаки, трошки є ситуація, приходять з запитом: все, я буду класним актором, я буду блогером, це так легко, ви знаєте, легкі гроші, все. А коли стають на знімальному майданчику, працюють не одну зйомку, тому що одна зйомка – це досвід, але це не повне розуміння ще професії. А коли дитина вже декілька фільмів відзняла, побувала в різних обставинах на зйомці, бо, наприклад, влітку ми стараємося задіювати більше свіже повітря, відкритий простір для зйомок. І бувають різні погодні умови, буває вітер, буває дощ, а від цього зйомка не завжди ставиться на паузу. І діти розуміють всю складність процесу. І тоді дуже багато дітей вже починають серйозніше ставитися до свого вибору і розуміють, що це все не так легко і так просто. І я вважаю, що це дуже класно, тому що залишаються з цією мрією найсильніші характером і ті, які дійсно впевнені, що з цим хочуть пов'язати життя. Є дітки, які спробували себе в кіно і далі пішли пробувати себе в чомусь іншому, там в танцях, в спорті, в малюванні, тобто в різних інших творчих сферах. А є діти, які дійсно спробували, зрозуміли, що все не так легко, але їм це до душі. І вони залишаються з нами і розвивають свій талант, і експериментують в різних жанрах, з різними ідеями, підтримують наші ідеї і розвиваються в різних фільмах вже потім як актори. А є дітки, дійсно, яких привели батьки для того, щоб діти спробували. Це також важливо. Бо, знаєте, якщо не сядеш за кермо автомобіля, не зрозумієш, як то класно їхати за тим кермом. Бо якщо тобі будуть розказувати, це враження іншої людини. І дякую тим батькам, які мотивують діток спробувати перший раз прийти. Дітки приходять, і я рада, що з нами залишаються більшість. Тобто у нас, звісно, є такі актори, які до нас прийшли і пішли в іншу сферу. Але 90% наших дітей, якщо вони вже раз прийшли і спробували себе в акторстві, то вони з нами залишаються. І не тільки заради майбутньої своєї професії, багато залишаються заради атмосфери, яка відбувається на зйомці. Тому що насправді найцікавіше завжди, завжди залишається за кадром, і це правда, і діти це розуміють, що вони бачать на великому екрані класний, вичищений фільм, відшліфований, і розуміють, скільки всього цікавого було за кадром і скільки всього не входить в фільм через те, що це смішні якісь моменти під час зйомки.
Дякую вам, дякую за те, що ви робите. Я нагадую, що ми говорили сьогодні про дитяче кіно, і з нами на прямому зв'язку була Вікторія Демченко-Горінова, програмна директорка кіножурналу «Байки». А проект «Інсайт» наразі завершується, і зустрінемось уже наступного тижня.
Дякую.
На все добре.
По буднях на 101,8 FM.
Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.